Протягом 20 років DreamTrips, клуб мандрівників номер один у світі, творив історію подорожей. Понад 4 мільярди доларів доходу, мільйони мандрівників і 30 тисяч незабутніх поїздок у більш ніж 100 країнах. А до 2028 року світова індустрія туризму досягне 13 трильйонів доларів. Зараз найкращий час, щоб стати її частиною. Ми перезапускаємося, і ви можете безкоштовно зареєструватися та стати одним із перших у світі володарів статусу творця історії DreamTrips. Це означає, що ви отримуватимете безкоштовно багато бенефітів за участі в клубі щорічно. Крім того, туристичні долари повертаються більше і вигідніше, ніж будь-коли. А програма «Запроси чотирьох і більше не оплачуй членство в клубі» дозволяє вам отримати безкоштовне членство назавжди. Не пропустіть вікно автора історії. Вам варто бути тут.
Ми допомогли 60 іншим людям заробити семизначний дохід або 250 іншим людям заробити шестизначний дохід і десяткам тисяч інших людей заробити п'ятизначний дохід. І тому, якщо ви хочете заробити додатково, навіть якщо це додаткові $500 на місяць або додаткові $1000 на місяць, ми можемо допомогти вам у цьому. Якщо ви хочете заробити дійсно солідний додатковий або, можливо, повний дохід і замінити свого начальника, замінити свою роботу, бо ви всі чуєте про штучний інтелект і таке інше, що є реальним. Штучний інтелект замінює робочі місця, і люди, які використовують штучний інтелект, збережуть свою роботу. Люди, які не знають, як використовувати штучний інтелект, втратять свою роботу. І тому це один з тих часів, коли люди люблять подорожувати, і якщо ви хочете обідати з елітою, вам потрібно продавати масам, тобто всі люблять подорожувати. Ви і я, причина, чому ми зараз не на пляжі або на вершині гори чи десь ще, це через час або гроші, так? І ми хочемо показати вам сьогодні ввечері, як ви можете отримати більше часу і більше грошей назад, щоб ви могли запустити цю справу. Отже, ви тут на безкоштовному запуску. Субота – це сьогодні четвертий день, і ми буквально запускаємо, перезапускаємо DreamTrips бренд. Добре? Цей бренд існує вже 20 років, добре, і ми на четвертому дні цього перезапуску тут. І тому глобальні мрії та цифрові потоки. Я думаю, що всім нам було б дуже приємно заробляти гроші на стороні додатково до того, що ви зараз робите, і ми можемо допомогти вам у цьому в понад 150 країнах. Але дозвольте мені задати вам питання. Коли ви востаннє робили щось вперше? Коли ви востаннє займалися йогою або вперше ходили в спа, або, можливо, я не знаю, робили піцу в Італії, так?
Ми хочемо допомогти вам робити це і робити більше таких перших разів для вас. І скільки з ваших мрій зі списку бажань ви насправді по-справжньому викреслюєте зі свого списку? І багато людей чекають, поки їм не виповниться 65, 70, 75 років, коли вони, так би мовити, виходять на пенсію, щоб потім насолоджуватися життям. І ось у чому справа, хлопці. Ми всі це знаємо. Нам не обіцяно завтра. Ми не знаємо, що станеться в майбутньому. Все, що ми знаємо, це зараз і теперішнє, і як ми можемо скористатися життям і вичавити сік з життя прямо зараз, так? І тому це те, що ми хочемо допомогти вам зробити. І тому, якщо ви можете спроєктувати своє ідеальне життя, добре, так що час і гроші не були би проблемою, скільки з цього було б витрачено на дослідження світу? Ймовірно, хороший відсоток, так? Як буквально, якщо у вас немає паспорта, настав час отримати свій паспорт. Ті з вас, у кого є запилений паспорт, час його витерти, бо ми збираємося відправити вас у подорожі по всьому світу. Добре? І тому ми говоримо про клуб подорожей номер один у світі DreamTrips, і ми є повністю інтегрованим, повністю ліцензованим, застрахованим туристичним агентством. Добре? І у нас є члени, які приєднуються з понад 150 країн по всьому світу. Добре? З 2005 року цей бренд заробив понад 4 мільярди доларів доходу. Добре? І це 100% глобальна цифрова платформа, що дійсно вражає. І у нас є всілякі нагороди за ці роки, понад 50 туристичних нагород, від престижних, я думаю, туристичних нагород, знаєте, агентств, які їх видають, так? Але це дивовижно, що ми можемо це робити. І що тут відбувається, так, це те, що деякі з вас можуть... Ви, можливо, бачили це раніше, знак «Ви повинні бути тут». На якійсь відпустці хтось його показує. У нас є люди, які показують знак всюди. І що це означає? Це повідомлення про те, що ви повинні бути тут з нами. Ми збираємося в подорожі, ми збираємося на пляжі, ми збираємося на круті концерти, круті спортивні заходи, круті гоночні заходи, що завгодно, і ми хочемо, щоб ви були тут з нами. І це те, про що знак «Ви повинні бути тут». І ми хочемо допомогти вам відвідати багато таких місць. Тож, давайте розберемо це. Що таке DreamTrips? Як бути членом вигідно для вас і вашої родини і всього цього? Отже, одна з речей, які у нас є, це туристичний портал, добре, де ви можете забронювати свої готелі та курорти, авіаквитки, оренду автомобіля, ваші оптові Airbnb, VRBO, круїзи, все це. Тепер я зосереджусь на готелях, тому що одна з найсильніших знижок, які у нас є, це знижки на готелі та курорти. Добре? І я збираюсь дати вам кілька прикладів, але я просто хочу, щоб ви зрозуміли час. Час – це найбільш швидкопсувний продукт. Зараз є готелі по всьому світу, де 50% номерів порожні, 70% номерів порожні сьогодні ввечері. Що це означає? Це втрачений дохід для цього готелю. Тож, що вони б вважали за краще зробити? Вони б вважали за краще дати оптові ціни приватним групам членів. Ми є тією приватною групою членів. Ми отримуємо понад 300 потоків даних, щоб отримати вам ці угоди, і я збираюся дати вам кілька прикладів дуже швидко. Отже, Балі – це дивовижне місце, куди всі люблять їздити, або це в їхньому списку бажань 879, ми економимо вам 3700 доларів на цьому готелі там. У нас є Мальдіви, ще одне місце зі списку бажань, економимо вам 627 доларів на цьому. Це 50% від найкращої ціни. Ви можете побачити внизу, що Agoda і Booking.com мають вищі ціни.
Також з вашим членством у вас є доступ до консьєрж-сервісу 24/7. Це буквально як обслуговування білими рукавичками. Ви плануєте захід, ви шукаєте певний подарунок, ви хочете заощадити час, ви намагаєтеся зробити щось у своєму житті, що є особливим для когось іншого. Є багато речей, які ви можете зробити тут і заощадити купу грошей, маючи консьєрж-сервіс. І тоді, коли ви подорожуєте за кордон, я думаю, що це дійсно важливо мати можливість піти в місце, де є зручні дивани, тихо, знаєте, без шуму, Wi-Fi, їжа. У цих лаунжах в аеропортах по всьому світу у нас є доступ до 1300 з них, що дійсно, дійсно вражає. І тепер, що я хочу зробити, це перейти до нашого флагманського продукту. Добре? Отже, я щойно говорив про туристичний портал, до якого ви отримуєте доступ як член. Але тепер це те, що дійсно відрізняє нас від усіх інших компаній у світі. Це наш флагманський продукт DreamTrips. Це називається Dream Trip, добре? Що це таке? У нас є ведучий, який їде з вами в подорож, планує все, весь маршрут, так? Переконується, що ви зареєстровані, все це, і у нас є люди, які чекають у зоні отримання багажу, прямо за межами зони отримання багажу, щоб переконатися, що ви потрапите до належного транспорту, щоб дістатися до належного готелю або курорту. Добре? Отже, трансфери до готелю, у нас є вітальний прийом на початку, щоб усі могли познайомитися. Ми святкуємо дні народження, у кого був день народження цього місяця, все це. Наприкінці подорожі у нас є прощальна вечеря, прощальна вечірка, що завгодно, а посередині ми влаштовуємо екскурсії. Отже, все заплановано для вас, щоб ви могли просто вибрати, забронювати і поїхати, і не турбуватися про стрес від планування. Тепер деякі люди не люблять подорожувати в групах. Це нормально. Ви можете зустрітися з групою і відокремитися, щоб піти на спа на 3 дні поспіль, 4 дні поспіль, почитати книгу в гамаку, на пляжі, що завгодно, а потім повернутися до групи, коли настане час для екскурсії посеред тижня або прощальної вечері вночі, останньої частини подорожі. Отже, ви можете робити що завгодно на цих подорожах, хлопці. Це досить дивовижно, але все заплановано для вас, зручності є і все таке. Ми провели кожну велику глобальну подію, гаразд? У нас є понад 30 тисяч контрактів, які ми вже виконали. Супербоул, Tomorrowland, Формула 1 в Монако, Карнавал у Ріо-де-Жанейро, Бразилія. У нас є Формула 1 в Абу-Дабі, Вімблдон, Коачелла, Кентуккі Дербі. Це дійсно круті події, які ми також провели. Ми робимо все включено, ми робимо мексиканські речі, ми робимо всілякі речі, але дозвольте мені дати вам кілька прикладів деяких подорожей, які ми вже зробили. Гаразд? Афіни, Греція. Я впевнений, що це точно у вашому списку бажань. 4 дні, 3 ночі. Ви можете побачити все, що включено. Я не буду називати все, ви можете зробити скріншоти, але подивіться на праву сторону слайду. 125 балів. Що це таке? Щомісяця ви сплачуєте членські внески, отримуєте бали Dream Trip, долар за бал, і ви можете застосувати ці бали, щоб знизити ціну Dream Trip ще нижче.
Вона вже низька, гаразд, ще нижче, щоб знизити вашу вже низьку ціну на Dream Trip. Ось ще один. Пхукет, Таїланд, 6 днів, 5 ночей, $199. Застосуйте 30 балів до цього. Отже, кожна подорож різна за балами, так? Це свого роду невелике фінансове рівняння, яке ми маємо на задньому плані, щоб допомогти вам заощадити ще більше грошей. У нас є досвід Дубай, 4 дні, 3 ночі, 589 з усіма цими речами включеними. Подивіться на це. Зробіть скріншот. 90 балів, які ви можете застосувати, щоб ще більше знизити ціну. Гаразд? Отже, у нас є Дубай. Насправді, у 2017 році ми зробили 128 подорожей до Дубаю. Ви думаєте, що ми трохи знаємо про відправлення людей до Дубаю? Так, я маю на увазі, ми це налаштували. Здогадайтеся, що у нас є всі ці інші ринки по всьому світу налаштовані, тому що ми зробили тисячі і тисячі подорожей до цих місць. У нас є Прага. Прекрасне, прекрасне місце. Ми щойно були там на День Святого Валентина. У нас був Dream Trip на День Святого Валентина там у Празі. У нас є Будапешт, що є ще одним прекрасним місцем для відвідування в Європі. Я маю на увазі, вся Європа прекрасна. Весь світ прекрасний. В'єтнам, 4 дні, 3 ночі. Моя дружина і я, ми були в Данангу кілька разів. Просто прекрасне, прекрасне місце там. Ще раз, ви можете побачити бали, ви трохи розумієте суть. Це шаблон Dream Trips, і ми зробили багато таких речей. Вегас, звичайно, включено вертоліт, включено пропуск на зіплайн. Усі ці речі, про які ви, можливо, не думали, але ми їх включили, все заплановано для вас. Нарешті, о, тут є Санторіні. Це прекрасно. Подивіться на це. Керування суперкарами – це божевілля, так? Як ви все це робите? Ми все запланували для вас. Також ваше 4К відео, яке знімає вас під час керування, що дійсно, дійсно круто. Але наша наступна велика подорож, на яку ми всі їдемо, це середина січня. Це наш 20-й ювілейний круїз. Пам'ятаєте, DreamTrips, бренд святкує 20 років у грудні, тому в січні ми робимо круїз. Всі разом. І якщо всі на цьому вебінарі сьогодні ввечері забронювали круїз, ми б розпродалися. Гаразд, тому у нас немає як мільйона кают, так? Отже, це буде чудово тут. Це наша наступна подорож, середина січня. Переконайтеся, що ви заблокували цей час. Тепер, скільки це вам коштуватиме, ви можете запитати. Гаразд. Багато людей запитують мене про це. Вони кажуть, це щось на зразок тих таймшерів? Ні, ми протилежність цьому. Таймшери хочуть, щоб ви витратили 20 тисяч, 50 тисяч, 80 тисяч, і вони сподіваються, що ви не будете користуватися продуктом. Гаразд? Можливо, вам доведеться платити тисячу, 2000 доларів на рік за обслуговування. Ми хочемо знизити ціну настільки, наскільки можемо, і щоб ви користувалися продуктом якомога частіше кожного тижня, якщо можете, так? Отже, це не 20 тисяч доларів, або 10 тисяч доларів, або 5 тисяч доларів. Це навіть не 1000 доларів, друзі. Наше членство бізнес-класу коштує лише 199 один раз, гаразд? І 67 доларів на місяць. Ось і все. Ви отримуєте доступ до всіх цих DreamTrips, доступ до всього порталу. Якщо ви просто зробите кілька вихідних поїздок, ви заощадите всі свої гроші на членство. Якщо ви просто поїдете на один або два DreamTrips, ви заощадите всі свої гроші. Так, я маю на увазі, ось у чому справа. У нас є лише одне життя, так? Час насолоджуватися цим. Тепер це те, що всіх хвилює, наше членство засновника 399 один раз, 145 на місяць.
І ви отримуєте безкоштовний Dream Trip щороку, коли залишаєтеся на членстві. Це досить дивовижно, так? Ви отримуєте доступ до 24 24/7 консьєрж-сервісу і до всіх 1300 VIP лаунжів в аеропортах, а також до всіх DreamTrips, порталу, всіх речей, які там зібрані, що дійсно, дійсно приємно. Гаразд, тепер членство засновника доступне лише до 31 грудня, гаразд. Тому ви хочете розповісти всім про це, ви хочете забронювати своє місце як засновник і здогадайтеся, що ви, поки ви залишаєтеся на цьому членстві, ви отримуєте цю подорож кожного року, що дійсно, дійсно чудово. Це ще один розподіл членств прямо тут. Зробіть скріншот цього, ви можете побачити цінність. Це дивовижно. Ви отримуєте подорож кожного року як засновник з нами, що дійсно, дійсно приємно. Отже, подивіться на це. Якщо ви знаєте деяких людей, які люблять подорожувати або хочуть подорожувати з вами, ви рекомендуєте 4 членів того ж членства, і ви звільняєтеся від усіх членських внесків. І здогадайтеся, що навіть якщо ви засновник, ви рекомендуєте 4 засновників, поки вони залишаються активними. У вас більше немає щомісячних внесків, ви все ще отримуєте Dream Points, бали Dream Trip кожного місяця і отримуєте безкоштовний Dream Trip кожного року. І багато з вас, хто вже був на Dream Trips, я знаю, що ті з вас у чаті, якщо ви були на Dream Trip, ви знаєте, що вони про це говорять там.